То ви на Apex тільки корпус взяли, так? Да?
Так. Далі збирай.
Коплан. Ну, нормально. Сюди щиточок.
Там нічого нема ще.
Можна зразу поставити вентилі, заправити і, і як кондиціонер.
Бач, ми тут вентиль теж ставили, щоб легше було, щоб вентилятор не знімати.
Щоб вентилятор.
Наприклад, ресивер перекрити.
Ну, після ресівера вентиль.
Так.
Ну, та.
Ну, чи фільтр поміняти, то.
Та, та, та. Тут, ну.
Просто відкачати фреон, наприклад, з Т Р В щось буде.
Ні, та, та. Ну, просто що тобі треба лізти сюди, знімати вентилятор, щоб тут закрити.
Та ми вентилятор не знімаємо, а.
Ось, тому тут воно буде. Як все просто.